Привіт, привіт, маленькі творці! Давай створимо щось нове.
Привіт! Це у нас безкінечний малюнок. А є воно старе, ми з тобою зробимо нове. Дивись уважно і повторюй. Для цього спочатку ми намалюємо чотири малюнки. Два, три, три, чотири. Один. У нас шукаємо один.
Паперовий світ я створюю сама, ріжу ножицями кольори дива. Клей блищить, немов сонце золоте, у долонях моїх диво оживе. Ріжу, клею, складаю мій в кольоровий край. Фантазія летить у там, мій паперовий океан. Флейта грає тихо, мелодія жива, ксилофон малює радість для життя. Тут у світі цьому кожен має шанс створити казку власну раз у раз. Ріжу, клею, складай мрії в кольоровий край. Фантазія летить у там, мій паперовий океан. Флейта грає тихо, мелодія жива, ксилофон малює радість для життя. Тут у світі цьому кожен має шанс створити казку власну раз у раз. Ріжу, клею, складай мрії в кольоровий край. Фантазія летить у там, мій паперовий океан. Руки в клеї, сміх дзвонить, час летить, а серце мить. Кожна форма — новий світ, кожен рух чарівний світ. Ріжу, клею, складай мрії в кольоровий край. Фантазія летить у там, мій паперовий океан. Руки в клеї, сміх дзвонить, час летить, а серце мить. Кожна форма — новий світ, кожен рух чарівний світ. Ріжу, клею, складай мрії в кольоровий край. Фантазія летить у там, мій паперовий океан. Паперовий світ я створюю сама, ріжу ножицями кольори дива, клей блищить, немов сонце золоте. У долонях моїх диво оживе. Ріжу, клею, складай мрії в кольоровий край. Фантазія летить там, Мій паперовий океан. Флейта грає тихо, мелодія жива, ксилофон малює радість для життя. Тут у світі цьому кожен має шанс створити казку власну раз у раз, у раз. Ріжу, клею, складай, мрії в кольоровий край, фантазія летить там, мій паперовий океан. Руки в клеї, сміх дзвенить, час летить, а серце мить. Кожна форма новий світ, кожен рух чарівний слід. Ріжу, клею, складай, мрії в кольоровий край, фантазія летить там, мій паперовий океан.
Став лайк і підписуйся на канал. Буде ще цікавіше. До зустрічі!